Зараз дізнаємося від Дмитра Сахарука, це виконавчий директор ДТЕКу. Вітаємо, пане Дмитро, ви вже є в нас на зв'язку. І давайте розпочнемо нашу розмову загалом із більш масштабних історій, що з енергетичною системою України зараз на сьогодні, враховуючи попередні обстріли і ті обстріли, які відбулися за останню добу.
Продовжуються ремонтні роботи на тих об'єктах, які були пошкоджені раніше, починаючи з 10 жовтня. Також деякі з них були пошкоджені сьогодні вночі, деякі з них були вже відновлені і пошкоджені вже в четвертий чи в другий раз, в залежності від об'єкту. Тому, на жаль, зберігається обмеження споживачів по всій Україні. Акцент зараз, на жаль, це Київ, Київська область, Житомир, Чернігів, Черкаси, Харків, Суми. Це центральні і північні регіони. Це пов'язано з тим, що пошкоджена перш за все інфраструктура, яка відповідає за передачу електроенергії. Також недостатньо генерації в цьому вузлі, вона теж пошкоджена і теж працює не в повному обсязі.
Як обстріли цієї доби ми щойно чули від нашої кореспондентки із Вінниці, вона розповідала інформацію, яка відома на зараз. І як через ці обстріли Вінницького об'єкту енергетичної інфраструктури змінилася ситуація з енергосистемою по всій Україні, де сьогодні були відключення електроенергії і чи вже повернулися ми до планового графіку?
Внаслідок обстрілів сьогодні вночі суттєво зменшилась можливість передавати електричну енергію з місць, де вона генерується, до місць, де вона споживається. Дійсно, була атака, вона була, на жаль, успішна з точки зору окупантів, і було пошкоджено обладнання, серйозні пошкодження. Ми спостерігали відключення електроенергії в рамках графіків аварійних відключень вночі. Десь до 12 години відбувалася стабілізація системи, і з 12 години Київ, Київська область перейшли до так званих графіків відключень по годинам. Зараз застосовуються погодинні графіки в місті Києві, однак система перевантажена, дуже багато є проблем з можливістю передавати її, особливо в годину пік.
Якщо ми говоримо про графіки відключення і у тих реаліях, в яких ми перебуваємо сьогодні, наскільки ми їх дотримуємося? Тому що в нашій студії ми говорили і про медицину, і про освіту, і, зокрема, про те, що потрібно підлаштовуватись під планові графіки, однак вони не завжди є такими, про які говорять і про які попереджають, зокрема по списку.
Графіки в Києві, Київській області, Донецькій області, Дніпропетровській чи Одеській, там, де працює наша компанія, ми в цілому витримуємо. Є десь 6-5, в залежності від доби, відсотків там, де графік не витримується через технічні проблеми з обладнанням. Ми над цим працюємо, але я думаю, що наші всі клієнти побачили, що значно підвищився рівень відповідності відключень до графіків. Ви знаєте, я думаю, зараз потрібно сказати дещо іншу річ. У нас ми зараз говоримо про відключення електроенергії за графіком. Я думаю, зараз потрібно подивитися на ті регіони, де світла взагалі немає. Перш за все, це сьогодні звільнений Херсон, там, де рашисти зруйнували всю енергосистему, і там не те, що графіки, там взагалі немає електроенергії. Тут потрібно зараз концентрувати всі зусилля для відновлення, якомога швидшого відновлення електроенергії. Ми, як компанія ДТЕК, готові надати людей в рамках бригад техніку, матеріали для того, щоб допомогти якомога швидше відновити інфраструктуру енергетичну в Херсоні та на звільненій території Херсонської області, для того, щоб подати людям хоча б електроенергію, може не за графіком, але подати її для того, щоб там трохи тяжкість ситуації полегшити, скажімо так. І це, напевно, зараз один із пріоритетів, на який потрібно звернути увагу.
Пане Дмитро, про відновлення ви заговорили. Чи достатньо зараз комплектуючих? Тому що ми також говорили у нашій студії неодноразово про те, що є певні компоненти для відновлення електромереж, що виготовляються там від половини до півтори року. Чи є ці компоненти на сьогодні, чи є в достатній кількості? І, власне, про Херсон, скільки реально потрібно часу, аби зробити цей мінімум?
Потрібно розділити всю історію на дві частини. Це високовольтне обладнання, яке необхідно для встановлення на теплоелектростанціях чи гідроелектростанціях та підстанціях НЕК «Укренерго», і низьковольтне обладнання, яке потрібно встановлювати в мережах херсонських електричних мереж. А якщо говорити про першу частину, то тут після трьох перших хвиль і четвертої вже багато чого було використано з запасів, їх потрібно поповнювати. І тут ми працюємо разом з Міністерством енергетики, Міністерством зовнішніх зв'язків для того, щоб придбати його як технічну допомогу або ж за гроші. Ми за свої гроші зараз все відновлюємо, придбаємо. На жаль, кількість недостатня зараз і потрібно збільшувати, в тому числі замовляючи виготовлення цього обладнання. Що стосується херсонських мереж, то тут у нас є, наприклад, частина обладнання, яке ми накопичили і можемо надати нашим партнерам, колегам з Херсонобленерго для того, щоб якомога швидше відновити. Точно для першого відновлення буде достатньо. Що стосується часу, то тут потрібно дивитися на характер руйнувань, але Наприкладом, Київська область нами була відновлена за 30 днів після повної деокупації. Тому, я думаю, більш-менш про такі цифри, ці сроки можна говорити і на звільненій території Херсонської області. Головне зараз консолідувати всі зусилля для того, щоб якомога швидше відновити електрику. Вона потрібна як людям, так і Збройним силам України для того, щоб забезпечити надійний захист Херсону від рашистів.
Пане Дмитро, а якщо говорити не лише про звільнені від окупантів території, а інші території України, який регіон зараз має найбільш нестабільну ситуацію з електроенергією? Чи можна його виділити?
Так, якщо ми говоримо про мережі, які пошкоджуються внаслідок обстрілів, то це, звичайно, артилерія мається на увазі, то це, звичайно, Донецька область, Запоріжжя, Харків, Суми. Це обстріли артилерійські, які пошкоджують, скажімо так, прикордонні території або ж туди, куди дострілює артилерія. Якщо говорити, але там, скажімо, це швидко достатньо відновлюється, тому що це, принаймні, перш за все, лінії. Якщо говорити про глобальний дефіцит електроенергії, то там, де не залежить від ліній, та як таких, а від саме критичної інфраструктури великих об'єктів, станцій, теплоелектростанцій чи гідроелектростанцій і підстанцій, то це центральний і північний регіон, як я казав, це Київ, Київська область, Житомир, Черкаси, Суми, Чернігів, Харків, Полтава. Тут проблема не в тому, що обстрілюються в першу чергу, а в тому, що вони були пошкоджені і немає можливості сюди передати електричну енергію з інших місць, де вона виробляється.
Це означає, що жителі цих регіонів, які ви щойно назвали, центр, північ, вони мають більше заощаджувати зараз електроенергії. Правильно я зрозуміла вас?
Отак, чому нема світла, перш за все, чим відрізняється Запоріжжя чи, скажімо так, Донецьк від Києва? Там немає світла, тому що там їх обстрілюють і пошкоджується лінія електропередач. У нас нема світла, тому що ми не можемо забезпечити передачу необхідного обсягу через раніше пошкоджені, але не артилерію об'єкти, а пошкоджені ракетами та дронами. Тому там потрібно чекати, поки відновлять, а у нас потрібно заощаджувати для того, щоб зменшити дефіцит до того моменту, поки не будуть відновлені електричні мережі. Різниця в часу відновлення. Лінію відновити значно легше, ніж відновити підстанцію, яку розбомбили там 5-6, там, якою кількістю ракет чи дронів. Тому і ця така принципова різниця у нас є.
Дякуємо. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був у нас на зв'язку і розповідав нам про ситуацію з відключеннями. І, власне, ми вже щойно почули інформацію, що після повної деокупації Херсонщини впродовж 30 днів туди можна вже буде відновити електроенергію і подати електроенергію. Однак